Насправді всі відчують вересень двадцять п'ятого року, тому що формуються такі події, які називаються кармічними, фатальними, доленосними. Привіт, мої дорогі тельці! Ви на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, ваш астролог, і сьогодні у вас детальний прогноз на вересень двадцять п'ятого року. Вересень обіцяє бути місяцем великих рішень, несподіваних змін і шансів почати щось нове. Ви дізнаєтесь, коли краще діяти, а коли відкласти справи на паузу, де проявитися, удача у стосунках, у творчості вас чекає, а де потрібно тримати дисципліну та підводити підсумки. Місячне і сонячне затемнення, які можуть кардинально змінити ваші плани, і важливі дати, які ви побачите плоди вашої роботи та зусиль. Я розкажу, як зберегти енергію, отримати бонуси від Венери та Марса і підготуватися до успіхів у жовтні. Тож, починаємо. Як правильно дивитися прогноз? Нагадаю, дивимось по знаку асцендента спочатку. Такі прогнози загальні, я вам відкрию таємницю, дивляться тільки по знаку асцендента. Вони більш інформативніші для вас. Ви можете дивитися за знаком сонця, той знак зодіаку, який ви знаєте, але найінформативніший буде за асцендентом. Якщо ви не знаєте свій асцендент, дивимось по сонцю. Якщо знаєте свою дату, місто і час народження, тоді ви можете написати мені ці дані в коментарях. Я вам сама і прорахую асцендент і відповім в коментарях. Тому всі, хто до мене звернулися, всі отримали свої відповіді. А для всіх тельців, хто питає про індивідуальні консультації, на екрані висвітиться моя сторінка в Інстаграм, тож заходьте, пишіть в директ, я всім відповідаю, ми з вами домовимось про консультацію. Якщо ви хочете опрацювати свій гороскоп, щоб побудувати ідеальний маршрут до свого ідеального життя або спрогнозувати події на місяць чи рік, тож welcome, welcome до мене в опис під цим відео я даю всі посилання або в Інстаграм, в Директ. Тож, поїхали, поговоримо сьогодні про вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Беріть свої планери і готуйтесь записувати вересень по датах. Я розклала так вам прогноз, саме структуровано, як ви любите, щоб крок за кроком ви планували свій місяць вересень. Тож, поїхали. перше вересня Сатурн повертається у ретроградному русі в Риби, в ваш одинадцятий дім. І аж до лютого двадцять шостого року він буде там. І це така пауза для великих довгострокових планів. Щось відкладаємо, щось добиваємо, а щось переписуємо під нову реальність. Сатурн повертає вас у тему колективів, друзів, довготривалих, довгострокових планів, великих якихось проєктів, інтернет-проєктів, які ви розпочинали і обмірковували або обмірковували з весни двадцять третього по кінець весни двадцять четвертого. Що тут відбувалося в цих питаннях? Ви повертаєтесь до цих справ, і якщо з травня по вересень ви відчували Травня двадцять п'ятого по вересень двадцять п'ятого ви відчували, що життя штовхає вас в новий колектив або на новий рівень, зараз ви переглянете умови, з якими готові туди йти. Можете повернутися до старого інтернет-проєкту, до блогу, до сайту, до ютуб-каналу, який ви колись відкладали. Планета Сатурн, вона змусить вас бути дисциплінованим, закрити оці хвости по цих темах, інакше вони тягнутимуть з вас енергію. Тож порада, напишіть у своєму щоденнику три речі, які потрібно завершити до лютого двадцять шостого року. А взагалі дивіться моє відео про Сатурн, щоб чітко розуміти, де він вас зобов'яже і в чому не варто розслаблятися. Воно вже є на каналі, я даю посилання в описі під цим відео. З другого по вісімнадцяте вересня Меркурій буде йти по вашому п'ятому дому. І це період активного спілкування, романтики і творчості, це час для листування, для знайомств, для того, щоб пере-, перерости щось, щоб таке переросло в роман ваш, наприклад, розвиток хобі, творчих проєктів і навіть їх монетизації, до речі. Поїздки також в цей час дуже актуальні з другого по вісімнадцяте вересня. Поїздки особливо з дітьми або уч-, участь у святкових або культурних якихось заходах. Ви багато думаєте на тему дітей і, е, на цього, навколо цього багато метушні. Ну, не дивно взагалі, але у вас це прям ось так відбувається з подією. Якщо ви працюєте у сфері реклами або дизайну чи креативу, цей період може дати вам такий, знаєте, потік ідей і інсайтів і клієнтів. Порада: використовуйте цей час для розвитку проєктів, які приносять емоційне задоволення. Саме зараз їх можна вдало презентувати світові. З шостого вересня по сьоме листопада, ось в цей період, Уран також буде розвертатися в ретроградний рух і бути ретроградний у вас по другому домі, в Близнюках. Тобто, тобто тема фінансів і доходів, вона йде, так, знаєте, пригальмовується, йде на паузу або змінює свою траєкторію. Це може бути, ну, затримка у виплатах якихось, наприклад, або у доходах, може таке бути, або переукладання якихось фінансових договорів, рахунків тощо, неочікувані якісь витрати, особливо на техніку, навчання або на транспорт також може бути так програтися. Або ви переосмислюєте, на чому і як ви хочете заробляти далі. Тобто тут Уран, якби він, якщо ви пройшли мимо прогресу, то він поверне вас і скаже, давай прогрес будемо впроваджувати в с-, в життя, е, саме в сферу зароб-, заробітку і доходів. Тобто там потрібно автоматизувати процеси, бути в колективах, е, використовувати м, штучний інтелект, е, і чат-боти і так далі. Ось, е, ну, може раптом взагалі змінитися джерело доходу ваше і форма оплати, наприклад, е, ваша. Не робіть великих фінансових ризиків в цей час, і це, це краще в цей час переглянути свою стратегію взагалі доходів. сьоме вересня – місячне затемнення в Рибах в вашому одинадцятому домі. І це головний кармічний такий а, момент місяця. Може закритися важливий етап у, у вашому соціальному колі, або ви розумієте, що настав час змінити великі мрії на плани, наприклад. Зустріти або розірвати стосунки з важливим другом вашим, розкрити таємницю, яку, яка впливає на ваші стосунки з людьми. Взагалі тема друзів, колективів, інтернет-проєктів, вона у вас така активна, а ось коли вона на місячному затемненні, тобто вона з кармічним підтекстом завершує щось, і взагалі ці подібні події, вони відгукаються упродовж шести місяців. Тож порада: спостерігайте, що, що завершується саме зараз в темі колективів, однодумців, друзів, інтернет-проєктів, і це підкаже, куди рухатись далі. Взагалі про місячне затемнення за пару днів вийде окреме відео на моєму каналі і про подію, про те, як підготуватися, що робити, що не робити кожному знаку. Тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити головний астротренд цього місяця, я б сказала, навіть року. десятого і одинадцятого вересня Сонце, Меркурій і Південний вузол з'єднуються у вашому п'ятому домі. Ну, це не найкращий час, саме десяте і одинадцяте вересня, для важливих рішень у е, сферах любовних, бізнесових, дитячих темах, тому що є ризик діяти емоційно і втратити більше, ніж здобути. Тож використайте ці дні для аналізу, і, а не для активних кроків. Ось так. вісімнадцятого вересня Меркурій йде по Терезам, і вісімнадцятого і дев'ятнадцятого вересня у нас буде такий потрійний аспект між Меркурієм, Плутоном і Ураном. І це час для успіху в роботі. Взагалі, оце вісімнадцяте і дев'ятнадцяте вересня такі класні можливості для того, щоб підвищити або знайти якийсь новий проєкт, цікавий дуже проєкт. Залагодити конфлікти на роботі, поліпшити здоров'я через зміну звичок. Ось тут, ну, подумайте, як ви можете реалізувати ці сюжети, щоб поліпшити своє життя і використати собі на благо. З першого по дев'ятнадцяте вересня, тобто майже півмісяці, Венера буде в Леві йти по вашому четвертому домі. Що вона гармонізує, поліпшує, тому що це енергія поліпшення і бонусів, так? Тобто сімейні питання, облаштування житла, місце проживання, покупка речей додому, приємні зустрічі вдома з родичами або взагалі такі угоди з нерухомістю мають бути вдалі.
в цей час до дев'ятнадцятого вересня. А з дев'ятнадцятого вересня Венера перейде в п'ятий дім, буде йти по Діві, і це буде теплі такі стосунки з дітьми, творчий підйом, романтичні знайомства вам давати. Може принести там успіх у конкурсах, якщо для вас це актуально. Нові почуття або такі, знаєте, розвиваються ваші існуючі стосунки в такому букетно-конфетному періоді. Прибуток по хобі, монетизація свого хобі, час з дітьми дуже приємний, такий розважальний. З двадцять першого вересня закривається коридор між затемненнями, тому що відбудеться вже сонячне затемнення двадцять першого вересня в вашому п'ятому домі. Воно відбудеться в Діві. І тут буде у вас тема, також у нас кармічний підтекст, все це довготривалі події, які будуть відбуватися в цей період, по сфері кохання, дітей, творчості. Що це може бути? Весілля, вагітність, нове кохання, запуск творчого проєкту, який отримує, до речі, визнання, тому що сонячне затемнення, воно відбувається на дуже гармонійному аспекті, на конфігурації навіть там парус у нас йде. Тобто все, що буде відбуватися, буде відбуватися дуже швидко, дуже гармонійно. Тому е, усвідомлення може прийти до вас, що ви хочете жити інакше взагалі, робити те, що ви хочете і любите. Тобто така, знаєте, радість у вас на сонячне затемнення. І тут кармічний підтекст, і взагалі про затемнення я розповім в окремому відео. За пару днів воно вийде, воно вже готово, монтується. Тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити головний тренд вересня. До двадцять другого вересня Марс буде йти по шостому домі. А ми знаємо, що таке енергія Марсу – це активність, дуже велика енергія, дуже міцна енергія. Така вона, або ви дуже активні, або ви дуже войовничо налаштовані. Тож, давайте візьмемо по плюсу. Потужна робоча енергія. Вона підходить вам для медичних процедур, для спортивних тренувань, для наведення порядку в робочих справах. Взагалі багато роботи у вас. Активний підхід до здоров'я, до ЗОЖу, гарний час для процедур, які зміцнюють ваш організм. двадцять другого вересня Марс перейде в Скорпіон і буде йти по вашому сьомому домі. І тут стає акцент на партнерствах. Бізнесових або особистих тут можливі і активні переговори, і юридичні питання, вирішування юридичних питань, спільні проекти, якась колаборація, співпраця, або конфлікти, або ви можете цю енергію, якщо не реалізуєте, конфліктувати по сьомому домі з, зі своїм партнером з особистого життя, або з бізнес-партнером, або з будь-якою людиною, якою ви маєте спільну справу.
Тож, підсумуємо, дорогі тельці, вересень стане, стане для вас місяцем важливих внутрішніх, зовнішніх трансформацій у фінансах, ресурсах. Це такий час перегляду, оптимізації та закладення міцної основи на майбутнє у вас саме в темі фінансів, у стосунках, у партнерстві, соціальних колах, можливо, якась перетрубація, переоцінка, хто є вашим справжнім другом, союзником, а з ким настав час вже попрощатися. У творчих та особистих проєктах це період натхнення, але є й потреба у структурі і дисципліні. Головне правило цього місяця – не поспішати, але не зволікати. Там, де потрібно діяти, діємо, будь ласка, і прислухайтесь до своєї інтуїції, адже вона стане вашим найточнішим навігатором в цей період. Вересень – це не просто місяць подій, це старт нового циклу життя. І не тільки у дів, які народилися у вересні, а у всіх людей, тому що затемнення, воно дає і закладає події на довготривалий час, і всі події почнуть розгортатися активніше вже з жовтня цього місяця. Побачите, як буде все змінюватися. Дорогі друзі, якщо прогноз відгукається, пишіть у коментарях, в якій темі ви вже відчуваєте, що наближаються зміни. Підтримайте україномовний астрологічний контент лайком, підпискою і ставте дзвіночок нагадування про відео по затемненню. Це прям наполягаю, тому що це дуже важливий астротренд. А ми з вами побачимось в наступних прогнозах. Гарного, щирого, щедрого вам вересня, дорогі тельці!